Зараз я хотіла би приготувати домашню олію для ванної в домашніх умовах з лаванди і також ліпісточки рози. Ось на італійській мові olio di bagno, lavanda e rosa. Для цього нам потрібно буде бутилочка, бажано продовгувата, лаванда висушена, лепесточки рози, лавандова олія і олія в мене оливкова. Також можна додати 5 капель потім іншої олії, крім лавандової, якщо бажано, або 5 капель олії розової. І ось почнемо приготовлювати. Я взяла лавандовий такий суху лаванду. Ось, вміщаю в бутилочку, вміщаю. Далі добавлю пелюстки, в мене ще навіть безсмертник, рози. Ось трошечки. Пелюстки висушеної рози. Так. Потім додаємо 5 капель олії лавандової, готової вже олії. 1, 2, 3, 4, 5. І також оливкової олії. Оп, оп, оп. Це все до заповнення. Мені просто неудобно тримати і робити. Ось така процедура. Закриємо і будемо зберігати, поки пройде насичення, концентрація стане більш стійкою і доброю, ця олія лавандова з розою. Будемо зберігати в темному місці і потім використовувати для ванної процедури, після ванни. Гарного вам Відпочинку і гарної цієї домашньої олії в домашніх умовах. Дякую за увагу.